Доброго ранку! Читаємо разом перше послання апостола Івана, перший розділ з 5 по 7 вірш. Ось послання, яке ми почули від Ісуса Христа, і сповіщаємо вам. Бог є світло, і темряви в ньому немає зовсім. Якщо ж ми говоримо, що прилучилися до Бога, але й продовжуємо жити в темряві гріха, то обманюємо самі себе і не наслідуємо істини. Але якщо ми живемо в світлі та праведності, як і Він живе в світлі, то маємо спільність одне з одним, а кров Ісуса Сина Божого очищає нас від усіх гріхів. Давайте подумаємо і порозмірковуємо над цими віршами. Послання, яке ми отримали від Ісуса Христа. Це Євангеліє, це блага звістка. Бог є світло. Темряви в ньому немає зовсім. Або по-іншому, жодної темряви. Тобто, будь-яка темрява – це відсутність Бога. Будь-які прояви темряви в вашому житті – це відсутність Бога в тій чи іншій сфері вашого життя. І це наша, скажімо так, відповідальність запросити Бога. Наприклад, темрява в фінансах – запрошуємо його туди. Проблеми зі здоров'ям – шукаємо Бога в цій сфері. Так, якщо ми говоримо, що прилучилися до Бога, це вже напряму стосується до нас, як віруючих християн. Так? Але продовжуємо жити в темряві гріха. Інший переклад. Якщо ми говоримо, що маємо спілкування з ним, але ходимо у темряві. Ми віруючі. Якщо ми називаємося християнами, то ми маємо спілкування з Богом. І що означає взагалі спілкування? Це відкрита розмова. Це коли ми настроєні, налаштовані на те, щоби почути. Це коли ми відкриваємо щось своє потаємне, щоб впустити туди світло, можливо, іншу думку, можливо, погляд зі сторони. Отаке я відчуваю. Як ти думаєш, в чому причина, в чому проблема? Допоможи мені, да? Оце спілкування. З іншого боку, спілкування, коли ми слухаємо нашого співбесідника, коли ми уважні до нього, коли задаємо питання, коли нам не все одно, що там з ним відбувається. Оце є спілкування. Отаке спілкування прагне від нас Бог. Для такого спілкування Він нас створив.
Для такого спілкування Він віддав свого Сина, щоб ми мали далі спілкування з Ним, щоб забрати нас від темряви гріха. І оце стиль життя, спілкування. Оце стиль життя, коли ти налаштований почути, налаштований розказати, налаштований прийняти. І далі вже вносити якісь певні зміни відповідно до того, що ти почув. І про це говорить нам шостий вірш. Якщо ми говоримо, що маємо спілкування з Богом, але продовжуємо ходити в темряві, тобто в певних гріхах, то ми говоримо неправду. Чи це є обольщення, чи це є неправда, але це те, що говорить Слово Боже. Обманюємо самі себе, не наслідуємо істини. Але якщо живемо в світлі в праведності, да, маємо спілкування одне з одним. Немов би індикатор, що ми маємо спілкування з Богом, правильні стосунки, правильні пріоритети – це спілкування з іншими. З одного боку, це стиль життя, да? Це твій формат життя, коли ти налаштований на спілкування. З іншого боку, цінність Бога – це люди. Отже, і наша цінність – це люди. Їм допомогти, їх послухати, їм щось розказати від Бога, оказати якусь посильну поміч, да, допомогу. І це наш є показник, індикатор. Да? Коли ми цей стиль спілкування, стиль життя спілкування з Богом переносимо на людей, то це означає, що з Богом все в порядку в нашому житті, да? В наших стосунках з Богом. І тоді кров Ісуса Христа очищає нас від усіх інших гріхів. Тобто, коли в мене нормальні стосунки з Богом, правильні, як це хоче Бог, це проявляється як індикатор, як показник в моїх правильних стосунках з людьми, тоді вже автоматично працює кров і помагає мені виходити з гріхів. Слава Богу за Його Слово!